Україна та Росія для врегулювання війни, ймовірно, будуть змушені піти на обмін частиною територій. Про це в інтерв'ю NBC News розказав сенатор-республіканець Ліндсі Грем. При цьому він підкреслив, що це можливо лише після того, як Україна отримає гарантії безпеки, що Росія не повторить свій напад. Також, за словами Грема, неможливо закінчити війну без переговорів, тож він підтримує ініціативу президента Сполучених Штатів Трампа зустрітися з російським диктатором 15 серпня на Алясці і додав, сподівається, що український президент зможе взяти участь у цьому процесі.
Withholding weapons makes it very difficult, if not impossible, to get American hostages back and Israeli hostages back because you're incentivizing that
А щоб стримати Росію від третього вторгнення в Україну, наголосив сенатор, США та союзники повинні продовжувати озброювати Україну, розмістити деякі європейські сили на місцях та нарощувати економічну інтеграцію.
we're coming for you again and again. I feel very comfortable and confident. Will stop the third war is to do things differently than we did in 2022, is to keep arming Ukraine so that Russia will be deterred by the most lethal army on the continent of Europe right now, which is Ukraine.
Щоб зупинити третю війну, треба робити все інакше, ніж ми робили у 22-му. Необхідно продовжувати озброювати Україну, щоб Росію стримувала найсмертоносніша армія на європейському континенті, якою зараз є саме українська. І гарантії безпеки, щоб росіяни розуміли, якщо вторгнуться в Україну знов, отримають відсіч не лише від України.
Security guarantees that if you come into Ukraine again, you'll be fighting more than just Ukraine. Having some European forces on the ground as tripwires, building up economic integration.
Наявність європейських військ на території та розбудова економічної інтеграції.
The one thing that
Сполучені Штати пообіцяли проконсультуватися з європейськими партнерами перед зустрічю американського президента Дональда Трампа з кремлівським очільником Путіним 15 серпня на Алясці. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Також він зазначив, що важливість збереження цілісності України – це не лише питання солідарності з сусідом, а й власна безпека Польщі. Туск додав, що має багато побоювань щодо майбутньої зустрічі Трампа і Путіна, але водночас має і багато надій, адже відзначає тактику непередбачуваності, коли йдеться про кроки та дії американського президента. Росія готує масштабну дезінформаційну кампанію напередодні та після зустрічі президента США Дональда Трампа з Володимиром Путіним на Алясці. Про це попереджають у Центрі протидії дезінформації. Прогнозують, що ця операція буде спрямована на зрив переговорного процесу та участі України у ньому. Зокрема, ворожі пропагандисти спробують поширити наратив, що нібито Київ не бажає домовлятися про мир, а Європа не спроможна вирішувати безпекові питання без участі Москви. Очікується, що росіяни намагатимуться дискредитувати процес обміну військовополоненими, продовжать запускати брехливі меседжі про нібито вибірковий підхід України. До слова, минулого тижня голова російської делегації на переговорах Володимир Мединський заявив, що, мовляв, третій великий обмін полоненими не почався через, цитую, відмову України від тисячі полонених. Кінець цитати. У ЦПД це назвали черговою маніпуляцією. Також попередили, що активізуватися можуть і спроби нагнітання інформаційної загрози з боку Білорусі.